Що сказати вам, дорогі мої <clears throat> земляки? Не знаю навіть, як з вами привітатися сьогодні. День точно не добрий. Дивлюся і так само, як і ви, відео з нашим містом затопленим. Читаю коментарі, я розумію реакцію, розумію ті відчуття, які ви переживаєте, але які ми всі разом переживаємо. Але я хочу сказати, що є чим займатися. Це вже те, що вже сталося, те, що сталося, воно вже сталося. І вже назад його не одмотаєш. І досить вже плакати, скиглити. Є робота, десь чимось можна, хто може, допомагає там тим постраждалим, хтось воює, хтось грошима, хтось там ще чимось. Давайте переступимо вже цю сторінку і не будемо просто себе зжирати. От. Життя продовжується, якось ми з цим теж розберемося. Чим вас втішити? Можу вас втішити, якщо вам від того буде легше. Все, що відбувається, включаючи цю війну, і ГЕС, і всі оці частності, да, значить, нам це для чогось було треба. Я навіть розумію, для чогось. Це нам доля дає <laughs> ці випробування. Вона нас так лічить, лікує. Вона нас так лікує. Доля наша. <clears throat> От. Від руського міра, від руської культури, Достоєвщини, російської мови, там ще чогось, там діди воювали, від всіх оцих радянських прив'язок. Хтось лікується, когось я бачу, <laughs> із коментарів я бачу, що навіть це не пролікувало. Для кого це все нове? Кажуть, я ніколи не міг подумати. Не знаю, я міг подумати. Я знав, що так буде. Я знав, що такі росіяни. Я знав, що це алкашня, що це орки і уроди. Я бачив це в Вірменії, я бачив це в Придністров'ї, я бачив це в Грузії два рази, крім 2008 року. То вже третій раз <clears throat> там я не був. <clears throat> Я знав, що вони будуть вбивати і гвалтувати. Я знав, що вони завжди брешуть. Ми, в принципі, були вже готові. Я був готовий до того, що вони зірвуть ГЕС. Ну, про це вже рік розмови йдуть, про те, що ГЕС може бути взірвана. Я готовий до того, що вони застосують тактичну ядерну зброю. Я готовий. Мене це не здивує.
Я б вам радив би припиняти вже дивуватися. Ми маємо справу з покидьками, просто з непотребом. Ми з якимись, блін, ну, з паразитами, з глистами в цьому світі, розумієте? Тому перестаньте дивуватися і готуйтеся. Ну, і ця подія, когось вона розмаже. А я сподіваюся, що більшість вона зробить, ну, більшість людей вона зробить сильнішими. Я хочу, <clears throat> щоб який, ну, щоб, перше, щоб робили висновки. Це, в принципі, я це вже сказав. А по-друге, я дуже часто читаю, от що робити з тими, хто там підтримує, там, з колаборантами, хто там захищає, шукає привід, якісь привіди якось там захистити, там, ой, не всі ж русские такие, там есть хорошие люди, а при чем тут язык, при чем тут там культура, при чем тут то, да не все так однозначно, да вы поймите. Или ті, що там позалишалися, частина людей, які там пішли на них працювати і кажуть, ну нам же треба було як-то виживати і прочее. Що з ними робити? Я вам скажу, що з ними робити. Робити з ними те, от коли ми повернемось в Нову Каховку, це буде через місяць, чи через рік, чи через два, ну ми колись повернемось. І з ними треба буде робити те, що ви хочете робити з ними саме сьогодні, саме в цей день. От коли ми туди повернемось, через той термін, який нам доля відвела на це, і коли вам зустрінеться така блядь, яка буде розповідати, що не все так однозначно, блін, і що всі тут правда где-то посередині, а воно вам уже переболить цей ГЕС, ви вже переболить. Ви вже не будете це згадувати, вам вже переболить ця війна, ви вже звикнете жити там, де ви живете. От. Воно вже буде боліти не так, як сьогодні. Так я хочу, щоб от як коли ви таку блядь зустрінете, щоб ви згадали сьогоднішній день і свої емоції, і зробили з ним те, що ви хочете зробити сьогодні. Бо інакше ми не вилікуємось. Це буде нескінченно. Тримайтеся, все буде добре.